Конфіскував майно екс-міністра освіти колаборанта Дмитра Табачника. Йдеться про п'ять земельних ділянок, гроші, житловий будинок та частку квартири. Позов щодо Табачника подавало Міністерство юстиції, тож зараз ми поговоримо про санкції проти зрадників України із міністром юстиції України Денисом Малюською. Пане Денисе, добрий ранок.
Доброго ранку.
А у скількох колаборантів уже конфіскували майно за позовом Мін'юсту і на яку суму?
О, складно сказати про суму. Справа в тому, що ми конфісковуємо майно, активи, воно має різну вартість і ціна залежатиме від того часу, коли фонд держмайна виставлятиме на продаж. Тому ми ведемо облік цих в апельсинах, мандаринах, умовно, квартирах, земельних ділянках, але не е, грошових коштах. Що стосується кількості, мова йде про кілька десятків колаборантів. Знову ж таки, складно виділити їх з-під різної категорії. Ми займаємось великою рибою, тобто це російські олігархи, російські топ-чиновники, але так само і топ-колаборанти. Власне, Табачник – гарний приклад до високопоставлених колаборантів, з якими ми займаємося. Але це, ну, як правило, це ті особи, громадяни України, які сприяють окупації, займають високі посади в їхніх так званих адміністраціях, які здійснюють управління на окупованих росіянами територіях. Іноді це можуть бути ректори. В нас є два ректори, яких ми конфісковували так само майно через суд. Тобто це кілька десятків високопоставлених е, осіб, які так істотно зрадили інтереси нашої держави і істотно влізли в колабораційні історії.
А якщо в апельсинах-мандаринах, то скільки квартир, земельних ділянок і куди вони йдуть? Вони в арму йдуть?
Ні, всі ці активи передаються Фонду державного майна, і Фонд держмайна потім на якомусь етапі їх реалізовує. В першу чергу, знову ж таки, для Фонду держмайна цікаві великі активи, зокрема, це активи російських олігархів, які ми відбирали. Слід сказати, що росіяни володіли досить значною часткою української економіки, при цьому вони вчиняли дуже хитро, і колаборанти, до речі, так само це робили. А вони оформляли майже всі свої активи на третіх осіб. Часто це члени сім'ї, сини, доньки, брат, сестра. А часто це були українські громадяни, які номінально лише були власниками. Тобто структура власності завжди була досить складною з тим, щоб конфіскувати таке майно. І в цьому є, до речі, перевага нашого інструменту, тобто позовів Міністерства юстиції в порівнянні з кримінальним провадженням, тому що наші правоохоронці так само переслідують колаборантів, так само арештовують майно. В результаті вироків таке майно переходить в дохід держави, але там інструмент набагато складніший, тому що складніше доводити, коли майно переписано на інших осіб. Ми ж оцінюємо весь ланцюжок, а хто володів майно, як він його отримав, яке близьке коло і хто контролював чи інші майнові активи. Відповідно, В такому випадку в нас ширший інструмент стягнення таких активів. Більшість колаборантів чи більшість олігархів майно на них ніколи не було оформлено напряму. А по колаборантам типова історія – це квартира, кілька земельних ділянок. А от Табачника відрізняється тим, що в нього достатньо багато грошей було на рахунках, до яких ми могли дотягнутися, і великий будинок під Києвом, більше шестисот квадратних метрів. Але це не зовсім типова історія. Типовіша історія – це, як правило, квартири. Часто вони знаходяться на поки що окупованій території або ж земельні ділянки.
Угу. Нещодавно МінЮст також подав позов проти колаборанта Євгена Балицького та його родини. Балицький нині очолює окупаційну адміністрацію на захопленій росіянами частині Запорізької області. Про конфіскацію яких його активів йдеться і коли ви очікуєте рішення суду?
З Балицьким така сама історія, власне, вона дуже типова, про яку я щойно розказав.
Угу.
В нього, на нього безпосередньо активів не так багато зареєстровано, але він активно оформляв свої активи, здобуті, власне, його коштом на членів своєї сім'ї. Там батько залучений, син залучений. А в нас, відповідно, позовні вимоги заявлені до нього чи і до його близького оточення. Це корпоративні права, а це квартири і, е, власне, земельні ділянки. Побачимо, чи ці вимоги будуть повністю задоволені, тому що специфіка, знову ж таки, цих справ – це пояснити і довести суду, що ці кошти насправді і активи, а, і житловий будинок там теж був, а що ці активи – це, власне, його, що це він купив і просто переформив на родичів, і що у родичів не було коштів чи можливості самостійно заробити на таке майно.
Угу.
А очікуємо на позитивне вирішення цієї справи, позитивний позов, щоб був задоволений, але знову ж таки передбачити неможливо. Суд є повністю незалежним, власне, механізм, коли це розроблявся. А суд, який розглядає такі справи, це Вищий антикорупційний суд, який а, має найвищі стандарти прозорості і незалежності, і судді якого були обрані за спеціальною процедурою, яка з точки зору наших партнерів є зразковою, щоб потім її копіювати для інших судових інституцій.
А були вже випадки, коли суд відхилив позов Мін'юсту або не задовольнив у е, більшій мірі?
Так, безумовно, таке трапляється. А повної відмови ще не було в задоволенні позовних вимог, але по окремим активам, по окремим відповідачам таке трапляється з огляду, знову ж таки, на те, коли нам не вдається переконливо довести, що ті чи інші активи належать, хоча й оформлені на інших осіб, але де-факто повністю контролюється і бенефіціаром є їх підсанкційна особа. Це дійсно довести складно. Це найскладніша наша частина – доводити, як купувався той чи інший актив, що насправді це гроші підсанкційної особи, а особа, яка вважається власником, зареєстрована власником, є лише номінальним власником з метою уникнення конфіскації. От в цій частині відмови дійсно трапляються, вони не є якимись, поки що принаймні. Ми дуже обережно підходимо до наших позовних вимог, ми не подаємо позови навмання, аби на хвилі хайпу щось відібрати. Ми розуміємо, що це наша репутація, тому радикально великих відмов не було, але частина майна конфіскацію минула. Можливо, справедливо, знову ж таки, рішення суду є рішення суду.
У вас є певний список колаборантів, зрадників, російських олігархів, за яким ви рухаєтеся, чи як добираються наступні фігуранти справ?
От механізм весь побудований на тому, що е, є е, перелік підсанкційних осіб, мова йде про тисячі, е, зараз загальнодоступний реєстр підсанкційних осіб, тобто ті особи, на яких наклали е, за ініціативу Кабміну, Ес Бе У, інших е, членів Ради безпеки і оборони, там, де Рада безпеки і оборони Р Н Б О наклала санкції, відповідно, такі санкції введені указом президента. Якщо в таких санкціях є застосовано блокування активів, це означає, що по цим особам, які значаться в реєстрі, а, і щодо яких така санкція застосована, ми можемо розглянути питання про подання позову. Тобто для нас відправна точка – це реєстр підсанкційних осіб, усі, хто там вказаний, хто, щодо кого застосована санкція блокування активів, і при цьому така санкція застосована після травня двадцять другого року, це всі потенційно а, наші клієнти, наші відповідачі, до яких ми можемо подати позови. Інша справа, щоб зібрати належну доказову базу, щоб переконати суд, що вони дійсно колаборанти, що майно дійсно їхнє, що вони дійсно вчинили порушення, передбачені законом, причому це відбулось після повномасштабного вторгнення, після травня двадцять другого року, коли, власне, був прийнятий закон, який дозволяє нам застосовувати таку конфіскаційну процедуру. Це дійсно трошки складно з точки зору справедливості. Чимало яскравих колаборантів, яскравих зрадників дуже допомагали Російській Федерації, робили це явно, в нас купа доказів щодо цього, але вони це все активно робили до повномасштабного вторгнення або ж в перший місяць після повномасштабного вторгнення. А от після травня вони щезали з точ-, з поля зору медіа, і слідів їхньої колабораційної діяльності не так багато. От по таким особам це теж складна категорія. Суспільство може вимагати, щоб ми вже подавали позови і актив відбирали, тим паче, що активи арештовані в кримінальних провадженнях. Однак нам треба докази після травня. Ми з цим проводимо активну роботу, пояснюємо правоохоронцям, на чому потрібно фокусуватись, якщо вони такі докази збирають в межах кримінальних проваджень.
Угу.
І, ну, от, це теж одна з складнощів нашої роботи.
Ну, але головне, що перші результати вже є, і впевнена, що ця робота продовжиться. Дякую, що доєдналися до нас. Це був міністр юстиції України Денис Малюська.